Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу розповісти вам коротенько про село, торкнутися хоча б легесенько-легесенько сільського колориту. І щоб краще вам уявлялось, запрошу я на допомогу два малесенькі фрагменти пісні на початок. Отже, перший. Потоку, потоку, кури ж мої кури, якби мені чоловік моєї натури. Гарна я подолянка, гарна я, гарна я, як в роботі, так і в танцях справна я, справна я. Щоб горілки не пив, тютюну не нюхав, щоб до других не ходив, тільки мене слухав. А другий фрагмент такий. Пасла я коня з вечора до півночі, припала роса на мої карі очі. Знаєте, я народилася і виросла в селі. І тому оту росу, я, здається, і зараз її відчуваю. Я знаю, я чула, як шепче на полі пшениця, жито, овес, кукурудза. Я насолоджувалася запахами вишень у весняному саду. Я знаю, як плюскоче риба у річечці і як плачуть над ставом тихесенькі верби. А вечорами, а вечорами в небі зорі так і сяють, і над полями, і над садами, і місяць красень угорі. Правду кажу, в місті того так не побачиш. Село і природа. В селі особлива аура, особлива мораль. Про село можна говорити по-різному. Можна з любов'ю і замилуванням, можна з болем і сумом, а можна і байдуже, по-різному.
І найперше, що кидається в очі в селі, це хата і двір, подвір'я. Тож недаремно кажуть, жінка в хаті тримає три кутки. І саме хата є гордістю жінки. А от гордістю чоловіка, правильно міркуєте, це подвір'я. За чоловіком двір плаче, ну як же без нього? Тож треба і двір підмести, і ворота нові полагодити, все треба. А робота ж, які, роботи, які важкі в селі, що на чоловіків чекають, що на жінок. І тому перша моральна заповідь у селі – працюй, не будь ледачим. Тож чи не від того, чи через, не через те у весільній пісні старша сестра, яка вже замужем, закликає молодшу, яка готова вже теж виходити заміж. Вона каже, у пісні співається: не дивися, сестро, на його чоботи, а дивися, сестро, який до роботи, а дивися, сестро, який до роботи. А ось жінок, о, про жінок у селі теж особливі були думки і особлива була вимогливість. Вона ж повинна і наткати, і вишибати, і в хаті, і, і на городі. Кругом жіночі руки дуже потрібні. І коли жінка, ну, скажімо, не вдасться в цьому плані, то її у народних піснях також їй перепадало. Ну, дивіться. Два городи обробила, два городи обробила, одна диня уродила, гуляю я, гей, гуляю я. Повезла я продавати, повезла я продавати, та й не знаю, що казати, гуляю я, гей, гуляю я. Поки люди ціну склали, поки люди ціну склали, то цигани диню вкрали, гуляю я, гей, гуляю я. А далі ще гірше. Ось вона повертається додому, поки тісто замісила, свиня двері розкосила, поки двері залатала, то й дитина з печі впала.
І далі співається: на городі квітки в'ються, а за мною хлопці б'ються. Кури хату замітають, хлопці в вікна заглядають. Не бийтеся, нема за що, хоч я гарна та ледаща. Дійсно, працьовитість понад усе. І знаєте, як я вже сказала, там особлива аура і особлива моральність. В селі всі про кожного все знають. Хто народився, хто одружився, хто до кого пішов, хто від кого прийшов, в кого весілля чи новосілля, в кого родини чи в кого хрестини, все знають. І тому в селі, як на долоні, кожна людина, дівчина чи хлопець, зразу видно, що з них буде у майбутньому. Багато пісень про село, багато віршів складено, і я чомусь думаю, що ми ще до цієї теми повернемося. А сьогодні, адже розповідь коротенька, я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Щасливо!